У Таїланді розпочалося одне з найекзотичніших свят – фестиваль вегетаріанців. Тисячі учасників зібралися на центральній площі Пхукета. Вони добровільно піддають себе тортурам, проколюють обличчя залізними списами, ходять босоніж по розпеченому вугіллю. Тайці вірять, що жахливий обряд розчулить їхніх богів, а святі у свою чергу захищатимуть людей протягом наступного року та заберуть усі гріхи. Та найголовніша умова дійства – звичайно ж, не вживати у їжу м`ясо.
Протягом усього фестивалю, а це 9 днів, необхідно дотримуватися суворої вегетаріанської дієти. Ще одне обов'язкове правило – це носити білий одяг. Тільки за таких умов можна очистити і душу, і тіло від гріхів.
Свято з'явилося на острові у 19 столітті з легкої руки китайських емігрантів. Вони добровільно відмовлялися від м'яса, аби зупинити поширення епідемії малярії. І смертельна недуга залишила Пхукет. На честь дива місцеві жителі започаткували фестиваль. Щороку подивитися на це ритуальне самокатування приїздять тисячі туристів із міцними нервами.